Добрий день, з вами Ольга. Сьогодні хочу розповісти вам сумну історію з таким добрим кінцем для мене про сорт орхідеї Sogo Very Maple big lip. Якось так. Якщо якось неправильно сказала, вибачте, будь ласка, мене. Був у мене підліток цього сорту. Я зробила помилку, купила його і не відразу я його пересадила. Бачите, який в них стан корінчиків, не дуже такий файний. І знаєте як, я зробила дуже велику помилку. Я коли його отримала, він у мене порівняно з іншими, ну, от підлітками, він, я б сказала, був слабенький. Я тоді не зверталась до продавця, тому що я дуже довго шукала цей сорт. Знаєте як, я коли саме найперший раз побачила ось оцю орхідейку, вона була квітуча, вона коштувала дуже дорого. Просто на той час я була не готова купити. Він так, знаєте, мені засів в голову, і я дуже його хотіла. Я почала шукати його підлітками. Навіть ви можете подивитися, навіть досі він є таким підлітком. Наприклад, от в Орхідеї світу такий сайт, да, величезний, він там в них є, але в наявності нема. В них теж я його в них замовляла, в них наявності я не знаю, коли він в них був, я не бачила. Тобто я в них так і не... Ну, в них в наявності його так і не було. Я знайшла одного продавця, і коли вона мені його прислала, я ж кажу, він був такий, ну, більш-менш. І от це сама найвелика моя помилка, то що мені треба було його відразу пересадити. Або, от розумієте, він був слабенький, я вирішила дати йому, ну, гадаю, так, хай він трошки підросте в мене, набереться сил, потім його пересаджу. А так як він там собі ріс разом з іншими підлітками, чесно, не вистачає, і я кидалася на більш критичне, у кого корінчики вилазили, хто там перехилявся, або треба було терміново омолоджувати, там, або навіть корінчиками була проблема. І до нього в мене руки дуже пізно дійшли. Ось, бачите, це було, звісно, критично. Готую розчин фундазолу. Ось тут у мене літр водички. Фундазол. Тільки фундазол. Дивіться, оригінал ось отак він виглядає, або як що це 100-грамова пачка, там жовта трояндочка, і обов'язково в ось у такому ще додатковому пакеті. Він такий біленький. І ось так чайну ложку ми створяємо в тепленькій водичці. Взагалі цей розчин повинен десь у вас постояти півгодини. Я ось так залишаю на годинку. Минула година, дістаю малечу, залишаю ось так її просихати. Тут все в мене просохло. Взяла ось такий горщик маленький, тому що тут взагалі корінчиків нема. Це на дно кладу мох і буду зараз її саджати в мох.
І тепер беру, замотую ось ці корінчики в мох. Ну, ось так. Вийшла, малечу посадила. Трошки вона у мене вийшла якось так збоку, але нічого страшного. І ось беру і обов'язково, так як це мох, просто проливом один раз проливаю, залишаю ось так стікати і обов'язково ставлю під додаткове освітлення. Так, щось пішло не так, мені не подобається її стан, дістаю і дивлюсь. Дивіться, з корінчиками проблемка. Щось буду робити. Дивіться, я хочу зараз прибираю ці сухі залишки листочків. Дивіться, яке я приймаю рішення. Ну, взагалі мені тут все не подобається. Вона у мене до фундазолі годинку. Я вже дістала з фундазолу. Мені немає сенсу чекати, щоб вона просихала. Тут, бачите, всередині трошки водичка. Я її просто видую. Ну, у мене є ось така скляночка. Я ось так листочком донизу, ось оцим, який такий величенький, заливаю чистенькою водичкою. Все. Ось так ставлю малечу на місце під додаткове освітлення. Мені не пощастило, мені не вдалося її врятувати. І я все одно дуже її хотіла. І ось нещодавно що дівчинка виставляє його, каже, ми веземо його, можете бронювати. Я його бронювала. Бачите, мені допомагають знімати відео. Я його забронювала. І він мені відразу прийшов. Дивіться, який файний, гарний. Яка орхідея, ну, я не можу навіть передати словами. Ось оця її форма губи, ось така. Ну, це бігліп чарівний. Ще чомусь не можу навіть зрозуміти, його називають креветкою. Ну, для мене креветка, ну, якось так, знаєте, ну, не знаю, мені не подобається назва креветка. Я раджу, якщо вам, повірте, якщо він вам трапиться і у вас буде змога його собі придбати, ви коли його побачите вживу, ви повірте, ви зовсім не пожалкуєте. Я всім бажаю здійснення таких маленьких забаганочок, таких маленьких радощів. І я всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!